У Віталія Козловського народився син, з чим ми його усі вітаємо.
Тепер у співака є Оскар. Саме так назвали дитину.
А які події ще сталися в Україні, дізнаєтеся далі. Повірте, ви будете здивовані.
Репер Потап із України тихенько поїхав та забути про себе співгромадянам аж ніяк не дає. І на тижні Олексій втрапив у черговий скандал. У мережі з'явилася афіша запланованого концерту у Німеччині, де Потап був заявлений як виконавець Russian Retro. Та артист одразу виправдався.
Ким мене тільки не називали, але тільки не так, як на цій афіші. А це була неузгоджена афіша, її виставили, ми її зараз виправили. Я приношу свої вибачення перед всіми, кого обурило це. Ну, вибачте, не догледіли.
Та концерт таки відбувся, і уникнути критики не вдалося, адже в німецькому клубі, де часто виступають російські артисти-путіністи, Потап виконував свій старий російськомовний репертуар. Там, где прямо не пролезем, мы пройдем бочком. Так, Потапе? Все пучком. А ось вам трохи цікавої статистики. З початку року двісті тридцять сім українських артистів випустили сімсот двадцять треків російською мовою. Це десять відсотків від загальних релізів. Серед них і співачка Лобода, спроби якої українізуватися, схоже, таки зазнали фіаско. Втім, приміром, кума співачки Юла виправдовує таки вибір Свєти вимогою її аудиторії.
Те, що співає Світлана, мабуть, це її рішення на сьогоднішній день. Знаю, що в неї дуже велике коло російськомовної публіки, і якщо вона випускає російські пісні, це її вибір.
Але є й хороші новини. Згідно зі статистикою, майже шість тисяч пісень цьогоріч створено саме українською мовою. Новий рекорд українського контенту.
Коли ти щось створюєш російською мовою, ти автоматично робиш вклад в культурну спадщину Росії. Вони це все потім притягнуть до себе, бо це російською мовою.
одинадцятого квітня, у день свого двадцятисемиріччя, Меловін презентував кліп на пісню «Дрімер», з якою брав участь у нацвідборі на Євробачення. Символічним став і сам сюжет кліпу про те, як народжується зірка. А заради втілення власного задуму співакові довелося перебороти страхи і вперше постати перед камерами оголеним.
Десь скандально, десь е, занадто щиро, а десь е, провокаційно.
Аж ніяк не до веселощів нині співачці Ліда Лі. На початку року очевидці її підловили в барі нібито геть п'яною. Втім, днями блогер Богдан Безпалов показав відео і підтвердив, що співачка дійсно проходить лікування від алкозалежності.
І ось цей кружочок, який нам злили, це з близького оточення співачки. Як я зрозумів, у них є чат, Для друзів, де вони спілкуються між собою, і там Ліда ось скинула кружечок і розповідала про те, як проходить зараз її лікування.
На злиття співачка одразу відреагувала, підступність близьких друзів назвала ударом у спину і закрила сторінку.
Думаю, зможу колись розповісти, але не зараз. Я не прощаюсь, це лише останній епізод прірви.
На етапі запуску надважливий проєкт «Ю Країна казок». Фольклористові Миколі Зінчуку для проєкту вдалося записати тисячі байок з різних регіонів України, а відомі українські голоси їх озвучили.
Просив би батьків українських більше звертати увагу на такі платформи. Ми самі мусимо просякнуті бути оцим прекрасною енергією і заражати цим дітей.
Навіть якщо у батьків немає часу, ми можемо заохочувати до того, щоб споживати більше українського контенту і менше втикати російських мультиків. Тому це, мені здається, важлива місія, і саме те, що дуже багато людей відомих доєдналися.
Цінність в тому, що дитина привчалась до української мови і до українського, українського продукту, до того, що було створено українцями і для українців.
Надважливою стала робота і фотографів Костянтина та Влади Ліберових, які у найгарячіших точках фіксують реалії життя українців і війну такою, яка вона є.
Вони, виконуючи свою роботу, постійно ризикують своїм життям для того, щоб передати ту саму емоцію, ту саму подію. Дуже важливо знаходитись у цей момент поруч з тими людьми, хто виконує завдання.
Звісно, на виставку «Лінія зіткнення», що працюватиме до кінця квітня, завітали герої світлин.
Ця світлина була зроблена на Донбасі, дуже сильно допомагають залишити слід в історії, тому що це все дуже важливо, це важливо майбутнім поколінням.
Вони це роблять заради нас усіх, заради нашої країни і заради того, щоб привертати увагу до нашої проблеми, та люди знали, де правда.
І просто зараз всю правду ексклюзивно розкажуть самі Влада та Костянтин Ліберови. Не пропустіть!